Великої години з пожеж війни і полум'я вогнів плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і злість на ворогів.
двадцять другого січня наша держава відзначала День Соборності. Через більш як сторіччя після проголошення акту злуки зібрати усі наші землі воєдино для нас знову актуально. Тільки тепер йдеться не про захід, а про південний схід. Захоплені Російською Федерацією Крим, частини Донеччини, Луганщини, Херсонщини та Запоріжжя.
У нас є величезний шанс здати екзамен перед історією і Богом, зберегти нашу державу, встояти і перемогти.
Цьогоріч злука зібрала українців на Буковині. У Хотин прибули делегації Чернівецької, Тернопільської та Хмельницької областей.
Це сьогодні Буковина запросила до нас в гості наших сусідів, тернопільчан, хмельничан. І ми сьогодні відмічаємо День Соборності у нас на Буковині в Хотинській фортеці. Це дійство дійсно повинно відмічатися і постійно передаватися з покоління в покоління, тому що це говорить про єдність українців.
Війна внесла свої корективи, насамперед згадували про тих, хто віддав своє життя за мир в Україні і сто років тому, і просто зараз. З'єднали прапори, скуштували запашного короваю.
Символом достатку, благополуччя.
Ми святкуємо кожного року. Починали ми Хмельницьку область разом з Тернопільською областю. Минулого року до нас долучилася ще Чернівецька область. У мене якби є мрія, щоб взагалі колись святкували всі області саме тут.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, новини тридцять третій канал.